Зараз в'яжемо планки для пройм. Для цього я набираю 102 петлі, роблю розбір резинки 1 на 1, розбір голок. Так. Майстер-клас, як в'язати резинку 1 на 1, в мене є на каналі, я залишу під цим відео, там детальніше про це розповідаю. Так. На каретках щільність на 0, накиди вимкнула, всі рычажки вимкнуті, лічильник ставлю на 0. Так, робимо перший ряд. Щоб краще пров'язався перший набірний ряд, я ниточку так підкручую трохи. Все супер. Чіпляю гребінку. Я хочу брати довгу, а ця трохи закоротка. Якраз на 100 петель, а в мене 102. Але за рахунок того, що у нас прутик довший, то буде нормально. Другий ряд ставимо щільність на одиницю, включаємо рычаги кругового в'язання. Грузики ще підвішати. Ось ви бачите, на верхній каретці в мене на літеру С і на нижній на 0. Далі вимикаємо ці рычаги кругового в'язання. Я ставлю щільність 2. Ось у мене настройки. Цей рычажок на літеру О, цей на одиницю. Щільність 2,2. Далі я ставлю робочу щільність. У мене вона 5. Далі в'яжемо 10 рядів. Всього у нас буде 14. Просто резинкою 1 на 1. Беремо таку трансферну голочку і перекидаємо петлі з передньої фонтури на задню. І пров'яжемо один ряд для того, щоб потім гарно прикетлювати це все.
Всі поправили і пров'язуємо один ряд. Ниточку ми обриваємо і беремо допоміжну нитку, в'яжемо кілька рядів, знімаємо грузики і знімаємо полотно з машини. Цю петельку крайню підтягуємо. Зараз я їх виперу, ці планки, тому що в такому стані кетлювати, навіть якщо пряжа більш стабільна, не кардний меринос, то все ж таки перед кетлюванням чи перед перешиванням бажано його пропарити. І тоді ці петлі будуть, навіть якщо ви десь загубите петлю, вони не розпустяться і буде все у вас класно виходити. Так, самостійно в'яжемо другу планочку, тому що нам на дві пройми їх треба дві. І будемо далі продовжувати завершувати цю жилеточку. Зараз я зшию два плеча для того, щоб можна було вив'язувати горловинку. Так.
Зараз ми будемо пришивати планочки для пройми. Я буду кетлювати їх на кеттелі. Так, нам потрібно на 102 голочки ось цих. Тут навіть не голочки, а такі штирі. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 90, ось 102. Так, половина на 51. Це у нас середина плеча. Так, видно вам. Зараз мені потрібно ці всі петельки рівномірно розподілити по цим штирьочкам. Дуже, до речі, зручна штука цей кетель, тому що не потрібно сильно напружуватися, щоб там в кожну петлю, чи через дві, чи там як. А так приблизно, як воно все лягає, щоб не стягнуте було. Ну, звичайно, перші рази то я теж там сильно придивлялася, тому що не знала ще, як це все робиться. А зараз це вже якось інтуїтивно мені приходить, і я це роблю. Дивлюсь, щоб все було гарненько. Так. Дуже цікавий цей процес, до речі. Тепер нам потрібно взяти планочку і будемо так само одягати кожну петельку. Так як в мене петлі відкриті, то мені обов'язково треба кожною петелькою попасти на цей штир. Звісно, можна ці всі моменти зробити на машині, можна це зробити вручну за допомогою голочки.
Я це теж робила вручну і на машині я зшивала. Але з появою кетеля він в мене з'явився ще у 2012 році, і я чомусь не хочу робити це ручками. В принципі, не дуже довго це все робити. Петлі самі заскокують на ці штирі. Єдине, що в мене зараз лопнув ремінь на цьому кетелі. Я віддала майстру, щоб він мені налаштував, все змастив, все, що в мене класно працювало. Він каже, в тебе там вже розсипався оригінальний ремінь, я тобі заміню. Хоча працювало, все було добре. Ну, не зовсім розсипався, потріскав. Мені здається, що той ремінь був набагато міцніший. А на цьому ремені я буквально шила пару речей, і він в мене тріснув. І вже в Україні новий купити немає де, так як я шукала. Це лише тільки за кордоном потрібно шукати вже. Або ще варіант від якоїсь іншої техніки такого розміру використати. Поки я це не зробила, то він в мене зараз в ручному режимі працює, без електрики. Трохи ця ниточка розслоюється. Так, дивіться, як все чудово. Все точно, як в аптеці. Петля в петлю все зійшлося. Ось так швиденько ми це все зробили. Підтягнули це вверх, це полотно донизу. І зараз будемо зшивати. Надіюсь, вам видно все. Так, підшиваємо під голку. Так, що буду поправляти ниточку, тому що вона розслоюється. Навіть перші ряди на машині я теж підкручувала її, тому що вона не чіпляється купи. Ось так я її трошки скручую і буду поправляти трохи. Все, залишилось це все покрутити і <laughs> пришити. Так, ось ми дійшли до краю. Треба легенько витягнути ниточку, тому що це тут така косичка утворюється, її можна легко розпустити, якщо. Так, і знімаємо полотно.
Зараз я цю нитку білу зніму додатково. Я її ще змотаю, потім використаю другий раз. Що добро має пропадати. Це все відпариться і буде красота у нас. Так, ось так. Потім ми легенько ці петельки підтягуємо. Так. Зшиваю я закромкову петлю. Так, ці ниточки вгору, потім ми їх всі заправимо, сховаємо. Так. Так як це дитячий виріб, то, звичайно, і зручно його швидко зшивати, але навіщо ускладнювати собі життя, якщо можна його спростити якимось чином. Беремо іншу частинку виробу і дивлюсь, я ось тут до мене йшла ця строчка. Щоб все в мене зійшлося, я на те ж місце прикладаю. Таким чином це все роблю. Так само тут резинка, де в мене розпочинається перший ряд. І ось тут у мене перший ряд, я навпроти поєдную. Ось так. Так, все.
Зараз я ще самостійно шию другу частину і будемо дов'язувати горловину. Будемо обв'язувати горловину. Я зняла відкриті петлі горловини на спицю. Спиця в мене 2,5 мм, гачок 1,5 мм. Буду набирати петлі гачком, буде швидше і зручніше це робити. Тут ви бачите, в нас є ось такі більші отвори петельки і є протяжки. Я буду набирати із цієї петлі і з протяжки. У всі протяжки не буду пропускати, тому що в мене спиці 2,5, якраз, щоб горловина не була стягнута, мені буде така кількість петель якраз добра. Я вже в'язала попередню жилетку, таким чином набирала, і все в мене вдалося чудово. Можливо, якщо брати більші спиці, то треба менше петель набрати. Так. І ось таким чином я набрала з цього більшого отвора, далі з протяжки набираю петельку і чіпляю на спицю. Далі. Треба, звісно, погратись трошки, але результат того набираєте до середини вирізу горловини, потім я далі покажу, що робити, як в'язати. Протяжки ще наберемо одну петельку. У нас тут середина виходить виворітня петля. Ми її зараз підхопимо і зробимо схрещену петлю. Ось так я перекручую на гачку і пров'яжу. Ми її зараз пров'яжемо схрещеною петлею. Зараз покажу, як це все має вигляд. Що це я не можу попасти туди? Так. Ось так воно тут схрещено, щоб не було сильно розтягнуто. Так. Тепер будемо набирати з цієї сторони. Ось спочатку з протяжки наберемо і підтягнемо петлі. Тут вона якась перехрещена вийшла. Зараз її теж перехрестимо. Красиво. Цю протяжку я зараз такою її закручу. Ось так.
Ось тут ця крайня протяжка ніби схрещена в цю сторону, а ця буде ніби схрещена зліва направо. А середня ми виворітню теж перехрестили. Я думаю, що коли це все зв'яжеться, буде гарно. Трошки так, якщо у вас край такий, як в мене, трошки підтягнути і ось цей отвір набираємо петлю. Підтягую трохи петлі. Ось це у нас середня петля, дві крайніх. Думаю, що вигляд мають гарний. Лишніх отворів у нас немає, все добре. Спиці, щоб не заважала. Далі так само під протяжку і ось під кромкову. Можливо, на відео не дуже зрозуміло, але коли ви почнете це все робити, то побачите, який темп. Так, ось у нас набрані петлі. З двох сторін однаково. Серединка у нас ось тут. Можна вчепити маркер сюди. Я думаю, що я не заплутаюся, буду бачити. Ви можете відмітити середину. Таким чином набираємо ось до горловини спинки, до краю. Потім вже будемо в'язати, я покажу, як ми будемо тут збавляння робити по центру. Я набрала вже горловину на спиці. Тут у мене по 56 петель, плюс одна середня петля і по спинці 37 петель я підібрала. Взагалі 36 має бути, але додатково взяла, тому що тут ну, ніби як отвір лишній якийсь. Зараз побачу, можливо, я її і скоротю в процесі. Починаємо в'язати резиночку 1 на 1. Зараз я подивлюся, як мені бажано тут розпочати. Якщо це лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. Значить, ми одну петлю тут скоротимо цю, щоб було в нас все красиво. Що в'яжемо виворітню петлю. Далі лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. Так як у нас і тут лицьові виворітні, так я і в'яжу, щоб вже не ламати цей візерунок. Яку подає петлі, я взяла трошки тоншу.
щоб було зручніше в'язати. Пряжа така, я би сказала, трохи суховата. Дивлюсь на цю пряжу і думаю, яке чудо, скільки всього можна створити, зв'язати, чогось нового попробувати. Так, зараз я тут скорочу дві петлі, пров'яжу разом виворітньою петлею. Трошки підтягну. Далі в'яжу лицьову. У вас може бути інша кількість петель, тож ви на мене не орієнтуйтеся. Так, лицьова виворітня в'яжемо до центральної частини переда, центральної петлі. Ось ви бачите, тут, де я набирала з цього отвору, за петлю чіпляла, то в'яжу її лицьовою, тут що з протяжки виворітньою. І вона ніби як іде отак вірно, вона витягнута ця петля і гарно виглядає. Хоча я думаю, якщо зв'язати навпаки, то нічого страшного з цим не буде. Далі центральна петля в нас лицьова, так вона буде в нас залишатись лицьовою, ми будемо тут скорочення робити. Зараз ми один ряд пров'язуємо без збавлянь, оцей перший, а наступний ряд будемо збавляти по центру. Далі виворітня. Після центральної петлі, яка в нас лицьова, йде виворітня. Лицьова, о, тут якраз теж все класно виходить. Виворітня, лицьова, виворітня, лицьова. Тут ще ці ниточки підтягнуться, заправляться, трохи тут ще можна так підкрутити, щоб не було тут, ну, дірок ніяких, хоча вже і так нормально. В'яжете самостійно до кінця ряду, потім наступний ряд будемо робити тут скорочення. Перший ряд ми пров'язали, все у нас прекрасно виходить, все чудово. Починаємо в'язати другий ряд.
Далі в'яжемо
Так само резинку 1 на 1. Ось ми знову дійшли до центра. Це в нас ось центральна петля йде. Я не дов'язала одну петлю. Ось центральна петля. Я дві петлі знімаю на праву спицю, пров'язую третю і цих дві протягую через пров'язану петлю. У мене центральна йде лицьова петля. Далі виворітня, лицьова, виворітня. І далі йдемо, в'яжемо резинку 1 на 1. Все як в попередньому ряду. Зараз хочу показати, витягну спицю.
Не видно якраз. Ось ви бачите, тут центральна петля у нас. І тут розходяться фасонні убавки. Все гарненько. Планки я вже пришила, поки там знімала. Така затишна виходить жилеточка. Мені вона дуже подобається і дуже тепленька буде. Так, в'яжемо самостійно. Ось ми знову дов'язали до центра пілочки. Це у нас центральна петля, я не дов'язала одну петлю. Знімаємо дві петлі на праву спицю, пров'язуємо третю і протягуємо ці дві петлі через пров'язану. Далі у нас лицьова йде по візерунку, так і в'яжемо далі резинку 1 на 1. Так, ми знову дов'язали до центральної петлі. Одну петлю я не дов'язую і пров'язую три петлі разом. Для цього я знімаю дві петлі на праву спицю, третю пров'язую і протягую через неї дві цих петлі, що ми зняли. І ось у нас така виходить середина. Далі у нас по візерунку виворітня, лицьова, виворітня і далі в'яжемо резинку 1 на 1. В'яжемо останній ряд пустою резинкою, виворітню петлю просто перезнімаємо, нитка перед роботою, лицьову пров'язуємо. Виворітню зняли, лицьову пров'язуємо. Можна пров'язати два ряди пустої резинки, але мені тоді не подобається край, він якийсь занадто об'ємний. Можливо, в якійсь іншому виробі було б гарно. Я так пробувала, мені не сподобалось, я розпустила була. Ви попробуйте, як буде на вашій пряжі. Можливо, вам сподобається. Зараз пров'яжемо центральні цих три петлі разом, щоб потім вже, коли будемо закривати голочкою, то все в нас було гарно. Так, перезнімаємо і в'яжемо далі. Ось так у нас серединка. Таким темпом в'яжемо до кінця ряду. Чіпляю за лицьову, за ліву дужку і за наступну лицьову за праву дужку.
Тільки треба ліску цю перекинути. Так, сильно я дуже не затягую. І далі з виворітньої сторони. Так. Це ще все пропариться, відпариться, все вляжеться і все буде гарно виглядати. Взагалі цей жилет мені дуже подобається, правда, трохи жаркувато <laughs> з ним працювати, але вже обіцяють скоро 22 градуси, а далі буде пониження ще температури. Ну, звичайно, буде ще й тепло, але все ж таки, як казала моя бабуся, вже не до літа, а вже до зими діло. Таким темпом закриваємо до кінця.